Привіт, друзі! Пропоную вам майстер-клас з виготовлення отакого коника з мотузки. Ця іграшка з когорти ляльок-мотанок. Її можна зробити з мотузки, з ниток, з пряжі, з соломи чи сіна. Для роботи знадобиться прядив'яна чи джутова мотузка. Також потрібні будуть кольорові нитки різних кольорів. Ними будемо обмотувати гриву коника і ратиці. Для попони я використаю шматочок мішковини. Для роботи також знадобляться ножиці, звичайно ж, і два предмети різного розміру для намотування мотузки. У мене це книга і блокнот. Отже, починаю. Я беру книжку і намотую на неї мотузку. Намотувати треба ближче до краю, аби потім легше було знімати моточок. Намотуємо необхідну кількість і обрізаємо нитку. Знімаю моток з книжки і розрізаю. Далі посередині треба змотати червоною, чи рожевою, чи жовто-гарячою ниткою. Це буде ротик у конячки, губки її. Тугенько замотуємо і зав'язуємо на вузлик. Тепер в цьому місці треба добре зігнути. Отака буде посмішка у коника. Оцю пичку треба зафіксувати ниткою, перемотати знову ж таки тугенько. Бажано це робити ниткою близькою за кольором до мотузки, сіренькою чи бежевою, хоча це не принципово.
Нитку зав'язуємо і обриваємо. Коли пичка в нас виділена таким чином, треба зігнути наш пучок мотузки такою дугою, щоб вийшла голова, шия, яка плавно переходить у передні ноги конячки. Щоб нитки залишилися в цьому положенні, треба перемотати ниткою, позначивши голову. Поки що відкладаю вбік і знову намотаю мотузку на книгу. Треба зробити ще один такий моточок. Так само намотую, знімаю з книжки і розрізаю. Це в нас буде тулуб і хвіст. До заготовки примотаємо його таким чином. Треба обхватити навколо шиї. Слідкуємо, щоб усі відрізки мотузки трималися купи і були однакової довжини. Міцно обхоплюємо і примотуємо. Знову нитку зав'язуємо на вузлик і обрізаємо. Ось так зараз виглядає моя заготовка. Такий ось тулуб, який плавно переходить у хвіст. Поки що я відкладу цю заготовку і зроблю гриву. Для цього знадобляться відрізки мотузки. Їхню довжину можна приблизно виміряти на самому конику, ну, приблизно сантиметрів десять я буду відрізати. Зайве потім можна буде відрізати. Отже, нарізаю мотузку однаковими відрізками.
І складаю їх окремими пучками. В кожному пучку буде по чотири нитки, а самих пучків буде п'ять. Коли ці пучки підготовлені, починаємо примотувати гриву. Кожним таким пучком обхватуємо шию. І, затискаючи пальцями, починаємо обмотувати кольоровою ниткою. Ось я візьму зелену ниточку. І тугенько роблю намотку десь на три-чотири міліметри. Хоча це за вашим бажанням. Намотка може бути ширшою або вужчою. Ну, ось в мене вже намотаний перший пучок мотузочок. Далі продовжую роботу таким же чином. Беру наступний пучок, обхватую шию, збираю і обмотую ниткою. Цього разу вже іншого кольору. Хоча, звісно ж, можна робити все в одному кольорі. І таким чином примотуємо наступні пучки частинки гриви нашого коника. Цього разу в мене була обмотка жовто-гарячого кольору ниткою, а наступний пучок я обмотаю блакитною. Коли грива вже готова, кінчики мотузок треба підрівняти, аби було акуратно і рівненько. Просто ножицями обрізаємо. Треба коню зробити ще задні ноги. Для цього потрібен ще один моточок, але коротший, тому я взяла блокнот удвічі менший за книжку. Знову намотала мотузку, знімаю моток і також його розрізаю.
Цим пучком перехватую тулуб конячки біля хвоста і примотаю ниткою під черевцем. Ось що має вийти. Тепер буду формувати ніжки. Для цього розділяю пучки, передні і задні ноги навпіл і буду обмотувати колінця. В результаті ось що має вийти. А далі буду обмотувати копита. Робитиму це кольоровими нитками, ось як в цієї конячки. Поки що ніжки ось такі мохнаті, не схожі на копита, тому треба відрізати зайве. Зроблю це аж під самою намоточкою. Так само підрівняю хвостик. Тепер коник добре буде триматися на ніжках. Залишилося надіти йому попону. Її можна зробити із широкої декоративної тасьми або з мішковини, як у мене. Можна прикрасити її вишивкою. Такі іграшки роблять для хлопчиків або в якості оберега чоловікам, аби завжди залишалися на коні.